На хвилях обласного радіо «Скіфія Центр» програма «Чармова». Ви почуєте, як мова здатна дивувати, вражати, зачаровувати. Програма «Чармова» з Василем Левицьким.
Вітаємо вас у чарівному світі мови. У рубриках «Мовна подія», «Чистіша від сльози» та інших ми поринемо у справжні мовні чари. У цьому нам допоможе моя гостя Світлана Ковтюх, кандидат філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. І сьогодні 10-й випуск передачі «Чармова». Рубрика «Мовна подія». 10 червня 1926 року народився Петро Семенович Дудик, людина, яку називають одним із найвідоміших мовознавців України, талановитий науковець, висококваліфікований педагог, доктор філологічних наук, десятки тисяч учителів-філологів згадують його залюбленість у слово і свій фах, бо і їм прищеплював любов до рідного слова, витлумачував глибини мовознавчої науки, формував засади теоретичного мислення, демонстрував своїм мовленням багатство і велич української мови. Народився Петро Семенович в селі Косень, тепер на території Польщі. До 1939 року закінчив 5 класів Косинецької сільської школи. Навчання велося тільки польською мовою. Навіть під час перерв учителі не дозволяли розмовляти по-своєму, тобто місцевим спольщено-українським діалектом. Після 7 років навчання юнак не вмів ні читати, ні писати по-українськи, не знав ні про Тараса Шевченка, ні про Івана Франка. Про те, що він українець, дізнався тільки в 1942 році, коли почав навчатися в Холмській гімназії, де працювали переважно колишні викладачі, серед них і професори Львівського університету, які з різних причин опинилися за межами УРСР. У Холмському соборі щастило слухати проповіді відомого єпископа Іларіона Івана Огієнка, які вражали своєю переконливістю, незвичною науковою глибиною, простим викладом зачаровували зовсім ще юних гімназистів. У 45-му році Петро Дудик став студентом тодішнього Ровенського державного учительського інституту, який з відзнакою закінчив у 47-му році. Півроку працював учителем української мови і літератури в Рівненській фельдшерсько-акушерській школі. Одружившись, переїхав до Дніпропетровська. Там виявив неабияку працездатність. Повне навантаження у двох дніпропетровських школах і водночас за 2,5 роки екстерном закінчив з відзнакою Дніпропетровський державний університет за спеціальністю українська мова та література. Успішно склавши вступні іспити, 51-го року став аспірантом Інституту мовознавства імені Олександра Потебні Академії наук, спеціальність українське мовознавство. По закінченні аспірантури упродовж 1954-1972 років працював у Полтавському педагогічному інституті імені Володимира Короленка.
Петро Семенович завідував кафедрою української мови у Вінницькому педагогічному інституті. Далі професор кафедри української мови Національного державного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Також завідував кафедрою стилістики цього вишу. З 98-го учений знову працює на лінгвістичних кафедрах Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. У своєму творчому доробку професор Петро Дудик має понад 200 публікацій, 15 із них – це монографії, підручники, посібники. Коло наукових інтересів невтомного дослідника охоплювало всі галузі філологічних знань. Мовознавець Петро Дудик – автор численних праць із синтаксису сучасної української мови. Рубрика «Чистіша від сльози». До слова запрошуємо мовознавчиню Світлану Леонідівну Ковтюх.
Оскільки мовознавець Петро Дудик левову частину своєї наукової діяльності присвятив питанням синтаксису, то ми сьогодні розглянемо деякі приклади неправильного та правильного вживання словосполучень. Наприклад, часто чуємо «біжучий рядок». А це ж калька з російської «бегущая строка». В українській мові рядок нікуди не біжить, а рухається. Отож, внизу телеекранів та на рекламних стрічках ми читаємо рядок, що рухається, тобто рухомий рядок. Наприклад, під час перегляду випуску новин я не маю звички читати рухомий рядок. Він відволікає мене від сприйняття основної інформації.
Нерідко говорять «бувший у користуванні». Чи це правильно?
У цьому прикладі російське мовне кліше перекладають або окремим словом «уживаний», наприклад, уживаний дитячий одяг, або підрядною конструкцією, який був у вжитку чи в користуванні, дитячий одяг, який був у вжитку. Наприклад, завдяки мережі інтернету сьогодні дуже популярна купівля-продаж дитячих речей відмінної якості, які були у вжитку.
Часто люди хочуть вносити вклад, а правильно вони роблять, вносячи вклад?
У цьому словосполученні обидва слова потребують заміни – і вносити, і вклад. Вклад – це росіїзм. До речі, варто замість невиправданої кальки з російської мови русизм уживати термін росіїзм, тобто слова, що запозичені з російської мови чи вживаються в російській мові.
Світлана Леонідівна, виходить, вносити внесок – це тавтологія.
От до цього я й веду, що варто змінити не тільки слово росіїзм, а й уникати в цьому вислові однокореневих слів. Тобто не вносити вклад, а робити внесок. Наприклад, зробити свій внесок у справу розбудови рідної держави – це обов'язок кожного свідомого громадянина. Отже, не вносити вклад, а Робити внесок.
В Україні є існуючі закони чи якісь інші?
Це сполучення слів варто вживати у вигляді чинні закони. Запам'ятайте, будь ласка, що існувати зазвичай можуть люди, інші живі істоти, а все, що має юридичну силу, є чинним. Наприклад, чинний закон про освіту не відповідає сучасним запитам українського суспільства.
Мабуть, за усе сказане, Світлана Леонідівна, ми маємо нести відповідальність. Чи все-таки інакше?
Не нести відповідальність, а бути відповідальними. Наприклад, з дитинства нас учать бути відповідальними за власні дії та вчинки, але частенько трапляється, як кажуть українці, що віз і нині там.
Світлана Леонідівна, очевидно, ведучі, диктори на радіо, телебаченні мають служити прикладом чи бути ним?
Звичайно ж, бути прикладом. У калькованому вислові з російської мови вживають дієслово «служити», яке в українській мові має інші значення, як от служити в армії, служити громаді, служити в пана, річ добре служить. Не служити прикладом, а бути прикладом. Подвижницька діяльність Любомира Гузара має бути прикладом для кожного українця. Здається, всім добре відомо, що замість «на протязі дня» треба вживати «протягом дня». Але ця стилістична помилка одна з найпоширеніших. Протяг – це різкий струмінь повітря, що продуває приміщення крізь щілини або відчинені двері, вікна і таке інше, розташовані одне проти одного. Російською це сквозняк.
Відповідно, на протязі можна сидіти чи стояти, лежати і так далі. Отже, Світлана Леонідівна, правильно протягом дня?
Донедавна стилістично виправданим уважався варіант протягом дня. Однак краще, з погляду норм української мови, вживати впродовж або упродовж у тих випадках, коли йдеться про тривалість у часі. Наприклад, голова районної адміністрації пообіцяв, проблема відновлення водопостачання буде розв'язана впродовж доби. Тож, однозначно, не на протязі дня, не бажано протягом дня, найліпший варіант – упродовж дня.
Інше сполучення слів – наносити шкоду, українською – завдавати шкоди. Дієслово «наносити» вживають у таких значеннях, як от наносити фарбу на папір, наносили бруду на килим, нанесли візит та інші. Але шкоди у родовому відмінку однини завдають. Наприклад, дощі та грози, які пройшли наприкінці травня, на початку червня, завдали значної шкоди як посівам, так і ягідникам та фруктовим садам.
Ви слухали 10-й випуск передачі «Чармова». Сьогодні ми говорили про великого мовознавця Петра Дудика, який народився 10 червня 1926 року, та розглядали приклади неправильного та правильного вживання сполучень слів. У цьому нам допомагала моя гостя Світлана Ковтюх, кандидат філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Плекаймо мову.